Що спочатку, поклеїти шпалери чи вставити натяжні стелі, ніяк не можу вирішити. Давайте відповідати на це питання. Дивіться, в ось цьому приміщенні клієнти спочатку поклеїли шпалери, і потім після цього ми встановили натяжну стелю. І це я вважаю найкращим рішенням, краще спочатку шпалери, а потім натяжні стелі, тому що вам набагато простіше поклеїти шпалери максимально високо аж до самої стелі, настільки, наскільки це можливо, не залишати там якихось ямочок і зазорів, тому що тоді нам доведеться опускати стелю по найнижчу точку вашої обоїни. Тому клейте їх максимально високо, і потім, після того, як ми їх поклеїте, вони просохнуть, ми приїдемо до вас на монтаж і встановимо ось такі чудові натяжні стелі. Звертайтесь в компанію Ceiling Pro, ми з радістю допоможемо вам у будь-яких питаннях, пов'язаних з натяжними стелями або не тільки. Ceiling Pro завжди раді допомогти.